Накипіло з Володимиром Носковим.
Треком «Жнива» із співом Сергія Жадана, Юрія Гуржи, Галини Печеніжської та хору одиноких сердець сержанта Пеппера ми розпочинаємо нову зустріч. Ну, лише ще нагадаю, що «Жнива» – це композиція із нещодавно випущеного альбому Сергія Жадана «Семафори». То можна ще раз, ще раз, ще раз переслуховувати. Особисто мені дуже подобається. Ну і одразу скажу, що от Галина Печеніжська та Ксенія Підопригора, а остання якраз співає у хорі, чудово виконують народні пісні та у творчості звертаються до хорової духовної музики. Власне, про це зараз будемо говорити. У неділю, 27 квітня, у Харкові відбувся Великодній хоровий фестиваль. Харківські колективи виконували різножанрові твори, це етно, класика, звучали і сучасні хорові експерименти. Концерт об'єднав різні стилі, культурні традиції. Під час заходу збирали донати на Збройні сили України. Про музику та настрій Великоднього хорового фестивалю будемо зараз говорити разом з його засновницею і хормейстеркою Оксенією Підопригорою, а також вокалісткою, співачкою Галиною Печеніжською. Вона якраз є викладачкою теж вокалу, теж керує хором, зараз точно скаже одним чи двома, і є фіналісткою 13-го сезону телепроєкту «Голос країни». Галино, Ксенія, привіт.
Привіт-привіт, раді чутися.
Галина, і ваш голос хочемо почути.
Доброго дня.
<laughs> Я якраз, знаєте, що звернув у цій композиції, яку щойно ми чули, це наскільки потужний у вас голос, скільки в ньому сили і енергії. А ще нашим слухачам хочу сказати, якщо ви зайдете на YouTube-канал пані Галини, то там вона і етно співає, і дуже такий потужний голос. Я думаю, тому Ксенія її запросила на фестиваль. Так, Ксенія?
Ну, ти ж чув, як співає пані Галина, хіба можливо встояти? Галю, це любов.
<laughs> <laughs> Добре. Ну, взагалі, як настрій, як концерт, як все відбувалося, тому що теж це певне таке випробування, і я дуже радий. Ксень, це ж перший, правильно, фестиваль Великодній ще й хорових колективів.
Так.
Ну, вибачте, зібрати зараз під час війни і дитячі, і дорослі колективи, де в кожному там не 10 і не 20 дітей і дорослих, це така велика відповідальність.
Ну, про відповідальність тут так, це доволі складно, звісно, але насправді це другий в Харкові такий фестиваль. Ми перший зробили різдвяний, такий тестовий, а на другий великодній вже покликали Галину, коли зрозуміли, що все відбувається, в принципі, цікаво, масштабно. 8 колективів брало участь в попередньому фестивалі, 7 колективів брало участь в цьому фестивалі. Від дітей, наймолодшому учаснику, мені здається, було десь 5-6 років. Це дівчинка з колективу «Бджоленят», і найстарші учасники – це з хору, людям злегка за 60. А наскільки за 60 ми мовчимо. І насправді так зібралося, напевно, більше 100 хористів, різноманітних людей, які виконували цього дня композиції, присвячені не лише Великодню, а й взагалі темі життя, темі продовження цього життя, темі творення.
А там що у вас звучало? Як духовна музика класична, так і веснянки?
Так, все разом.
Ну, більше про це.
Так, ну насправді ми не обмежували дуже сильно виконавців в тому, що вони можуть виконувати. Ми сказали, що загальна така тема – це Великдень, це весна, це нове життя, а там уже хто як захотів сприйняв. Ну, наприклад, у нас є народні колективи, дитячий колектив був, це колектив народний, і вони співали веснянки, це їх специфіка співу, і вони поки не співають релігійні пісні, можливо, вони виростуть і будуть співати більше в цьому. Але були і творчі експерименти. От з Галиною, наприклад, Анна Мінакова, засновниця хору самотніх сердець Сержанта Пеппера, коли почула, що ми будемо співати про весну, про життя, про Великдень, знайшла чудесну пісню «Ain't No Grave», де Галина стала солісткою. Буквально там йдеться про те, що якщо ти, Христе, встав з могили, то і я обов'язково встану. Ми жартуємо, що якраз в моменті, коли у нас такі події в Україні, і коли ми всі пішли до помиральної ями, дуже важливо поспівати про те, що ми з неї виліземо. І Галина, власне, стала солісткою в кількох колективах одразу, спеціальною гостею цього фестивалю. Ми щиро вражені, тому що, ну, коли Аня писала Галині, вона каже, ну, це така якась ініціатива, Галині треба самій приїхати, треба порепетирувати з нами, треба все це зробити, буквально самій. Це от, ну, просто приїдь, будь ласка, поспівай з нами. І Галина, я до всього готова, я приїду, я все зроблю. Галю, як ти наважилась на такий крок, розповідай.
Давай, розказуй, Галю.
Ну, по-перше, ви мене запрошували не в гості, а я приїхала додому.
Додому, тому що сама Галя, це вона є харківкою.
<laughs> Да.
Угу.
Да. І я приїхала додому, я зробила собі відпустку. Люди думають, що я поїхала до Турції, я просто поїхала в Харків, <laughs> тому що мені треба відпустка.
Від роботи, від Києва. І я залюбки приїхала, і в мене видалася така можливість і побачитись з чоловіком. Він не в Харкові, але мені було ближче, ніж їхати до Києва. Тому я була дуже цим щаслива, натхнена, бо ми не бачились більше 4 місяців. І репетиції, концерти, ну, це мене піднесло в такий стан, що зараз я повертаюся, а мені хочеться обратно <laughs> порозвертатися, повертатися, тому що все, що там
Ти маєш на увазі, що в Київ повертаєшся, а хочеться залишатися на місці та в Харкові.
так, і хочеться не просто там залишатися, а хочеться співати. І я сподіваюся, що це наш не перший, але і не останній, да, такий experience разом, тому що дівчата дали мені те, що взагалі мені не вистачало все життя, бо у мене така маща голосова велика, і все життя мене просили її не давати трошки там, не навалюй, не навалюй волуме. <laughs> А тут мені кажуть, навалі, будь ласка. Я думаю, боже, яке щастя. І ми...
Свобода!
Да, тому що госпел, він розполагає до цього, до того, щоб ми це все і емоційно, і голосом. Ну, це настільки сильно, він вводить, я вважаю, що він вводить в такий передтрансовий стан, в такий всіх, хто це слухає, в гарний, в дуже гарний, такий піднесений. Тому я думаю, що це була, ну, мабуть, зараз для мене найцікавіша колаба. Отак от.
А, Галя, а ви вчилися на етно-вокалістку чи естрадну? От цікаво. Це, до речі, це ж ви закінчили Харківську академію культури, нашим слухачам скажу принагідно. Угу.
Спочатку я закінчила ліцей мистецтв як хоровік. Там же ще я вчилася академ вокалу, і потім я вступила до Харківського національного університету радіоелектроніки. Так вийшло. <laughs> А вже потім, коли я його закінчила, я вступила до Академії культури нашої харківської, але я викладач естрадного вокалу, естрадний вокаліст, я магістр музичних наук або музичного мистецтва, ось якось так.
Ой, як звучить, <laughs> дуже цікаво. Так, дивіться, я хочу ще почути про ваш колектив «Ха-ха Хор», так? І тут, власне, ви зійшлися в дуеті і Галина, і Ксенія, так? Правильно я розумію?
Ні-ні-ні, це я до цього взагалі не маю відношення.
Ні.
У мене свій хор у Києві.
А значить, я щось неправильно зрозумів, тому розтлумачте, будь ласка. Угу.
Так, у нас з Галею просто є свої окремі проекти хорові, які виникли поза цією колаборацією з Хоспом. У мене виник іще один хор, коли Хоспу не було в Харкові, просто Ані Мінакової не було в Харкові, вона виїжджала через війну, а без неї цей колектив Хосп неможливий. Тому у мене виник окремий проєкт з Ха-ха-хором. Хори відрізняються, Наприклад, ми співаємо з КХ-хором музику без супроводу музичного, акапельно, і ми співаємо багато релігійних творів. До прикладу, співали на фестивалі Сальве Реджіна, це молитва «Слався цариця». Тощо. Ну і там дуже відрізняються учасники, тому що наймолодшій учасниці хору 14 років, найстаршій за 60. У нас дуже різновікові.
Слухай, але ж це складно, розумієш, це така палітра голосів, і не тільки голосів, а й років, і дійсно це настільки має все звучати в один голос, це дуже складно.
Володю, ми ж стільки років в хорах, ми ж прагнемо викликів. Ну, тобто, <laughs> це було б дуже просто, якби все звучало одразу класно. А так, навчити співати так різних людей разом – це таке собі ще завдання для хорового керівника. Ми боремося, <laughs> вчимося.
<laughs>
Так. А от у Галі, до речі, вона коли виїжджала, я знаю, що в Німеччині заснувала хор і повернулася, і зараз у Києві теж зібрала хор. Тому у Галі ще більше хорів. <laughs> Галю
От Ксенія просто в мене перебирає <laughs> роботу ведучого. <laughs> Це дуже приємно. Галина, що з хором сталося, значить, в Німеччині? Ви там коли були як біженка, та тимчасово, слава Богу, повернулася до нас, створили хор. До речі, хто це були його учасники і учасниці? І що от ви виїхали, і що далі?
В Німеччині був хор «Глорія», вони зараз збираються, вони співають. Спочатку ми онлайн займалися, потім вони більше зараз займаються благодійною діяльністю, вони збирають фури з допомогою військовим, і там дівчата так сублімують свої емоційні страждання та сум за домом в те, що в допомогу, і там дуже класне ком'юніті, і я була в дуже маленькому селі.
Тобто це теж наші українки і українці, та?
Так, так. Це українки, і в нас також, я розумію про те, що ти кажеш, де від мала до велика, теж від 4 і до <laughs> 18 плюс плюс плюс, <laughs> не буду казати скільки. І нам було таке щастя, коли був фінал «Голос України», весь хор я привезла на «Голос країни», вони співали разом зі мною, і я думаю, це для них, якесь таке буде в їх пам'яті, якесь таке дійство, <laughs> яке запам'ятається на все їх життя, я сподіваюся.
І символічно дуже, та.
Да, і після цього на цій фінальній ноті я зрозуміла, що я можу повертатись, тому що я хочу працювати в Україні, але мені з дитиною комфортніше зараз знаходитися в Києві, тому що вона ходить до школи, зараз вона буде вступати у коледж, і так, певно, краще. Але ми постійно їздимо до Харкова, і в Києві також буквально нещодавно, може як 2 місяці, ми зробили хор, тому що люди просять, <laughs> вони кажуть, а де тут хори? Я думаю, боже, я не справлюсь. Потім думаю, та ладно, у нас хор, ми ще його не назвали, тому я його називаю хор без назви.
Так, оголошується конкурс на назву. <laughs> Так, а що це за хор та от тепер у Києві, з яких людей складається?
Я вже оголошувала. З усіх бажаючих немає ніякого вікового бар'єру. Є...
Я чогось, знаєте, не можу втямити. У нас що, пішла зараз знову мода на хор? От можна про це сказати? Чи це так дуже гучно я говорю?
Галя і заснувала цю моду.
Ну, мені здається, я не знаю, я так сильно не дивлюсь, хто що ще робить.
Ну, чому люди от просяться до хору? Це теж, знову ж таки, відволікання від війни, від цих повітряних тривог, від вибухів. Та тому сам ти не зважишся, знаєте, стати солістом, а от з кимось разом заспівати, це вже, ну, не так ризиковано.
Мені здається, що це психологічно. Я думаю, що це суто психологічний фактор того, що в хорі комфортніше співати багатьом людям,
На психологічному рівні, та, Галина?
ніж ходити індивідуально. А коли поруч з тобою співають, ти себе почуваєш комфортніше. І, ну, взагалі хор – це особлива культура, вона для мене високодуховна, інтелігентна, і в нас завжди така класна спільнота, класна ком'юніті. І до мене зараз приходять дуже багато харків'ян, харківців, да, які виїхали. Дуже багато. До мене ходить Харків і Донбас. От я кажу, це моя спільнота. Тому і вони дуже сумують за домом, і коли вони збираються, їм гарно, ми співаємо пісні. І я вважаю, звісно, в мене не такий рівень високий, як у Ксенії, <laughs> бо я послухала і така, думаю, боже, як класно. Ну це просто неперевершено. І ха-ха хор, і хор одиноких сердець сержанта Пеппера, і лабораторія хору. Ну це настільки круто. А дитячий хор, ну просто я ж розумію, да, складність партитури, що вони співають, і думаю, угу. А ми взагалі без партитури співаємо, тому що там нот ніхто не знає, <laughs> ну майже там ніхто. Тому для мене це було таким поштовхом, треба брати щось складніше. Така конкуренція пішла. Ну вона добра, вона, щоб йти вище і вище.
А, Ксенія, а уточни все-таки, та, бо про Галину я сказав, що у неї є музична освіта. У вас, значить, я пам'ятаю, це середня музична освіта, музична школа, та? А потім філологія була, а музичну теж <laughs> закінчили, чи я десь щось пропустив?
Ні. Я так і нікуди не пішла. Я самозванець в цій справі. Я музичну школу закінчила, я дуже любила сольфеджіо, і з цим багажем Досі ходжу, але у нас є в колективі професіонал. <laughs> Тобто друга керівниця, у нас дві абсолютно повноцінні керівниці, Настя Іщенко, вона закінчувала консерваторію спершу 4 роки бакалаврат, потім магістратуру закінчила в Академії культури. І, на щастя, мені є як це, на кого покластися в музичному плані, бо Настя справжній професіонал, без неї було б складно. Якщо трішки сказати про Хахахор, теж пам'ятаєш, ти говорив, що це психологічно, абсолютно точно, тому що саме Хахахор, він збирався на початку 23-го року, і люди тоді сиділи по домівках, у них друзі повиїжджали, родичі повиїжджали, і люди залишилися самі, вони навіть з дому нікуди не виходили, бо у них не було куди виходити. І коли я перший раз написала про те, що давайте зберемося, вони прийшли і вони кажуть, ти знаєш, ми почали ходити на хор, і ми ж зрозуміли, що ми назад почали жити. Тобто ми все жили якось в очікуванні того, що зараз це закінчиться, зараз щось відбудеться, і ми не жили для себе.
А ви розумієте, це ж взагалі дуже енергетична справа.
Багатьох бойова.
І давайте так, я вже не буду приховувати, я теж серед колишніх хористів, хоча, мабуть, колишніх не буває, та коли ти стоїш плечем до плеча із товаришем та із учасником хору, коли в суголосся ви намагаєтеся об'єднатися, оце якраз йдеться про енергетику, про підтримку один одного, коли у когось виходить, у когось не виходить, і тут не булити, а досягти цього суголосся порадою, рекомендацією, поглядом дружнім.
Так.
От про що йдеться. Це про одне дихання йдеться.
Ну, я не скажу, що ми такі невимогливі, як ти зараз кажеш. Ми все-таки вимагаємо від людей вчити партії, здавати їх, записувати, але результат все-таки.
Ні, ну то слухай, ми теж співали по нотам. <laughs> Так, добре, значить, цей фестиваль минув. Що, тепер плануєте, мабуть, на Трійцю або на Івана Купала, чи які тепер плани? Бо, Ксенія, ви ж не посидюча, це точно.
Ну так, щодо хорових фестивалів в Харкові ми думаємо скоріше тепер про жовтень, коли буде Покрова. Просто хористи просяться у відпустку. Вони вже благають з'їздити на дачу, полікувати зуби і ще щось зробити, тому що у нас графік мінімум двічі на тиждень, а перед концертами ще більше, і ще й вдома треба вчитися. Тому вони благають про те, щоб влітку хоч трохи відпочити. Але я знаю, що у Галини є класна пропозиція саме для хору «Одиноких сердець сержанта Пеппера». Галина через те, що ми співали такий класний госпел, і немає нічого кращого, ніж голос Галі в госпелах. Ну, тобто це речі створені одне для одного. І сама Галя, я думаю, це розуміє, і внесла пропозицію з госпом зробити окрему госпельну програму.
Програму? О, давай більше слова дамо Галині. Галю, прошу.
Я думаю, що ти таку класну затравочку дала. <laughs> І поки ми на ній і зупинимось, тому що, да, дуже, дуже велике бажання. Я його носила, у мене було бажання співати госпел, я не знала, як це правильно поєднати з українською мовою, тому що я чула госпел в перекладі, бо я працювала деякі церкви, там протестантські, вони запрошували допомогти з тим, щоб розкласти на голоси якісь пісні, і вони співали ці пісні, вони деякі відомі, деякі менше, співали їх в перекладі, і вони якось іноді не так звучали, як вони звучать англійською мовою. Мені постійно була така думка, ну як це зробити так, щоб це поєднати такий гарний <laughs> афроамериканський госпел з українською мовою, тому я думаю, що це буде, це буде таке складне рівняння, яке нам треба буде розв'язати, але я думаю, що ми його розв'яжемо, тому що немає нічого неможливого, так, щоб це було максимально круто, класно, і воно класно зазвучало. Це така моя мрія, і вона в мене вже другий рік. Отак от я її виношую.
Я впевнений, що ця мрія здійсниться. Ми не тільки розв'яжемо, а ще розкажемо потім про це experience, як каже Ксенія. Залишаю вам свої контакти обов'язково, щоб ви мене набрали, і ми обов'язково організуємо цю зустріч. Дуже люблю хорове мистецтво, тому хочу, щоб наші слухачі і слухачки теж вирішили спробувати і спробували, і теж співали у хором. Повірте, це класна і музична, і психологічна підтримка. А зі мною були засновниця і хормейстерка Ксенія Підопригора, а також, власне, чого засновниця <laughs> Великоднього хорового фесту, а також вокалістка Галина Печеніжська, яка є викладачкою вокалу, фіналісткою 13-го сезону телепроєкту «Голос країни». Ну і от тепер, як чуємо, вона вже самостійно веде співацьку діяльність. Ну, Галина, ми теж зараз на кінці послухаємо вашу композицію. Вона називається «Дивний сон».